Криворізький бодібілдер із ДЦП Іван Федорченко виборов бронзу на міжнародних змаганнях в Угорщині. Чоловік каже, тренується в залі та плаває в басейні. На тиждень має всього один вихідний. Спортом займається із 7 років, аби укріпити здоров'я.
Перед тем, как выходить на сцену, адреналин большой. Я хочу таким образом показать другим, чтобы они тоже занимались.
Напередодні змагання Іван травмував руку, однак не зменшив інтенсивності навантажень, каже тренер Денис Орлецький. Додає, на першості світу з бодібілдингу спортсмен виступив у об'єднаній абсолютній категорії.
Його закинули не в ту категорію, до якої ми готувалися, а в категорію зразу абсолютка. Категорія людина з обмеженими можливостями – це нова категорія, і не так багато учасників цієї категорії, тому зробили одну категорію для всіх учасників.
Чемпіонату світу з бодібілдингу передував відбір до збірної України. Там Іван показав у своїй категорії «Людина з обмеженими фізичними можливостями» найкращий результат.
Поехали, прожимаем. Работаем, прожимаем. Сильнее, прожимаем. У Івана була мета. Він прийшов і каже, я хочу виходити на чемпіонати. Тренування дуже складні, вони трішки відрізняються від тренувань звичайних людей.
Нині Іван Федорченко готується вже до нових змагань з бодібілдингу, які відбудуться наприкінці року. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.